Вітаю, парфзахоплені! Сьогодні ми з вами на березі Дунаю в Братиславі. Вже погода майже літня і можна записувати на вулиці. Тому ми сьогодні пішли з вами на прогулянку. А, невелика робоча поїздка у Братиславу, видалось трохи вільного часу, і я планую тут записати два відео. А, сьогодні у нас буде тема, це ось у мене купа семпліків від бренду Chloé, лінійки Atelier des Fleurs, Atelier des Fleurs. Atelier des Fleurs. Це майстерня квітів перекладається, і це бутікова лінійка Chloé в прозорих флаконах, така гарна, гарна колекція трав і квітів, які будуть підходити нам на весну та на літо. Тому якраз тема саме вчасно. Я давно цікавилась цими парфумами, про що казала на відео і або писала в телеграм-каналі, вже не пам'ятаю, і одна з моїх підписниць написала, що у неї є цілий набір цих ароматів і запропонувала мені їх спробувати. Дуже я, я їй вдячна, тому що а, мала змогу вдома спокійно розтестувати певну кількість цих ароматів від Chloé. А, вони всі у мене не у спреї, але це нічого, вони мені все одно досить симпатичні. Я вам зараз розкажу, які у мене є і які з них мені справді сподобались. У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ароматів. Здається так, сім ароматів. Тому сьогодні сім ароматів про квіти та трави від Chloé. Почну з найменш привабливого для мене аромату, це Ylang Cananga називається, це іланговий, зрозуміло, аромат. В принципі, всі аромати в цій лінійці, ну, принаймні те, що у мене зараз на руках, вони досить прості, досить зрозумілі, не дуже сильно шлейфові і не дуже сильно стійкі, але от години чотири-п'ять вони з вами будуть триматися. Вони досить акварельні, прозорі, тому це вибір людей, які не хочуть носити ще якусь важку нішу, східні аромати. Ну, зараз весна, зрозуміло, таке і не хочеться занадто носити. Тому такі прості аромати те, що треба. Цей Ilang Cananga у мене зараз на руці, він у мене вже там сидить, мабуть, з півгодини, але я його носила вже і раніше, і знаю, що він, в принципі, не змінюється. Це досить Щільний іланговий аромат, який пахне трошки, знаєте, такими іланговими ванільними цукерками. Воно солоденьке і щільне. Воно досить схоже на Ylang in Gold від Мікалів, принаймні ось таке направлення. Можу сказати, що е, Ylang in Gold більш цікавий, більш різносторонній і більш повноцінний, і більш довготривалий. Коротше, якщо обирати якийсь солоденький, щільний, веселий іланг, то я б все-таки до Мікалів звернулась. А цей, ну, може, комусь хочеться чогось полегше, то можна взяти і цей спробувати. А наступний аромат, який мене теж не дуже прям вразив, але, ну, вони всі мають місце бути, тому що в них немає нічого поганого, нічого бридкого, вони всі звучать добре, в принципі. Просто є, знаєте, є смаки, хтось таке любить, хтось таке не любить, роблять композиції, бувають більш цікавими, більш нудними. І в даному випадку Neroli від Chloé, воно для мене, ну, трошки більш нудне, <laughs> бо це, ну, neroli, neroli, що з нього ще взяти? Ну, воно таке класичне neroli. Пахне, як назвали, так і пахне, мононотою, мононеролі. Можливо, воно буде гарне, щоб а, наслоювати з якимись іншими ароматами. На початку воно більш свіже, більш травне, можна навіть сказати, трошки гіркувате. Але потім стає оця зеленість і вологість, яка є, до речі, у багатьох ароматів на початку, вона потім зникає, і це просто neroli. І не надто цікаве, досить однолінійне таке. Не можу сказати, що воно звучить якось застаріло, воно не індолить, воно не, не видається, ніби воно зроблено там, там двадцять років тому. Воно звучить помірно сучасно. Не якась суперсучасна композиція, але така нормальна. В цілому можна носити. Чи варто від, ну, викладати стільки грошей за звичайне neroli? Я думаю, що ні. Тому саме цей аромат я б не рекомендувала до придбання, і я б рекомендувала neroli пошукати десь в іншому місці. Якщо іланг можна сприймати як полегшену версію Мікаліфа Ylang in Gold, тим паче, що Ylang in Gold і так досить е, дороговартісний, то, ну, на Chloé те-, теж можна подивитись, скажімо так. А от в neroli взагалі жодного толку. А наступний аромат у мене теж у фірмовому семплі – це Jasminum Sambac. І Jasminum Sambac теж досить прямолінійне в даному випадку, ну, в плані, що як назвали, так і пахне. А, але в цей аромат мені подобається, бо я, в принципі, жасминові аромати люблю більше, ніж а, неролієві аромати, якщо брати як мононоту.
А, цей жасмін мені подобається дуже на початку, тому що він більш вологий. Це не про акватику, а просто от, а, вологі квіти жасмину. Мене, коли я його носила, тільки його, і я внюхувалась в нього дуже сильно і прям слідкувала за кожною стадією розкриття, то на початку мені здавалося, що просто я тримаю в руках квіточку жасмину, вологу, оці вологі білі пелюсточки, такі ніжні, такі тендітні, такі пахучі, і мені воно дуже подобалось. Потім, як, в принципі, і е, квіти е, жасмину на дереві, якщо в них отак от запхати носа, то воно почне трошки індолити. Тобто, в принципі, ці квіти, вони е, в природі в своїй індолять. Я минулого, минулого року нанюхалась жасмин, з жасмину я побачила цей, це дерево і просто стирчала на дорозі і намагалась, мабуть, увібрати в себе все те дерево через нос, <laughs> щоб запам'ятати цей аромат, як він пахне. Пах він пречудово, але він пах справді дещо індольно, і для жасминових квітів це нормально. Трошки, зовсім ледь. І я б сказала, що в серці, тому що потім, коли а, там проходить, ну я не знаю, години чотири, я вже індольності не відчуваю. Отже, на початку це волога квітка, потім трошки індольна, нагріта на сонці ця біла квітка жасмину, і в кінці воно а, розходиться в більш прозоре жасминове звучання, дуже приємне, жіночне, але а, настільки слабке, що здається, ніби у вас, ну, шкіра пахне, можливо, ви приймали а, душ з жасминовим милом, чи у вас був якийсь крем жасминовий, тобто воно вже звучить настільки як парфуми, скільки от просто у вас ніжна жасминова шкіра. Дуже класно. Хто поціновує жасмини в цілому, дуже їх любить, то це приємна річ на весну. Я не думаю, що влітку він буде аж так класно звучати, хоча теж має бути непогано. От іланг я б взагалі, я, я навіть не знаю, коли його краще. Бо, по ідеї, він в гарячій спеці має непогано звучати, але для мене він защільний, щоб його носити на собі, коли спекотно. Тому я взагалі не знаю, куди його так прикласти. Neroli однозначно в більш прохолодно. От зараз у нас а, плюс двадцять і вітерець, і це якраз neroli, воно розлітається, воно приємно. Коли буде більш спекотно, воно буде а, менш, ще менш цікаве, воно буде скукожуватись, не дуже класно. Жасмина мені приємніше на зараз, але думаю, що на спеку теж можна спробувати.
А, наступний аромат – це Magnolia Alba. Це точно аромат, який треба в прохолодній погоді носити. Це буде гарно на початку весни, це буде гарно зараз, але не на плюс тридцять, однозначно. <laughs> От, а, плюс двадцять п'ять, мабуть, крайній поріг для цього аромату. І в цілому, напевно, краще його вдягати у вітряну погоду. Ну, коли повітря не стоїть на одному місці і не припікається сонцем. Бо ця магнолія, вона, а, це відчуваються білі квіти з цитрусовим а, збризком таким, мабуть, як грейпфрутовим. Грейпфрутовий сік без гірких шкірок, просто сам сік. А, небагато і на білих квітах. Дуже ніжно, дуже прозоро, приємно. Але знову ж на спеку це точно ні, бо я зайшла в ньому у а, закрите приміщення, де було реально спекотно, і мені зовсім не сподобалось, у що цей аромат перетворився. Мені він набагато більше подобається зараз на повітрі, коли трошки прохолодно. Ну тоді це дуже красиві, красиві жіночні квіти, вони дуже легкі, я прям бачу дівчат у а, таких сукнях, знаєте, такі, що на вітерці так розвиваються трошки. А, дуже жіночний такий образ під цей парфум. Ну і хто шукає магнолії, то це якраз, ну, самі знаєте, що магнолії здебільшого сорта такі, що не дуже пахнуть, але ті, що пахнуть, вони мають легкий цитрусовий відтінок, оця білоквітковість і легкий цитрусовий відтінок, але так, щоб були дуже пахучі сорти, то я таких сама особисто не зустрічала. Хтось мені писав, що знають такі сорти, що вони існують в природі, але сама я їх не вдихала. Для мене це, мабуть, такий ем, збираючий образ того, як може пахнути магнолія, і в цьому ароматі дуже виражений цитрусовий відтінок. Я його дуже добре відчуваю. От, а, мені сподобався цей аромат, а, хоча для мене він дуже а, капризний щодо погоди. А, так, цікава у них тубероза в ароматі Immortelle. А, це я прям оцінила. По-перше, він не гучний і він не давить. Ті, хто бояться тубероз, ті, кому болить голова від тубероз і хто вважає їх занадто а, здавлюючими ароматами, чи щільними, чи якимись задушливими, то цей не такий. Найближчий родич до цього аромату я б, мабуть, назвала L'Artisan Parfumeur Nuit de Tuberose. У них є, це тубероза з перчиком, з чорним перцем, наскільки я пам'ятаю.
А, тобто є такі спеції, які а, відтіняють туберозу. Ось тут, ну, звісно, це не копія, я просто вказую напрям. Так, сподіваюся, що вітер не дуже задуває мені в мікрофон, і воно буде нормально по звуку. Подивимося, я так прикриваю трошки кардіганом, щоб не сильно вітер в мікрофон. Десь загубила цю поролонову насадку на мікрофон, не можу знайти, а взагалі треба на повітря цю пухнасту. Взагалі такої у мене немає, в принципі, треба купити. Ну, отже, а, Immortelle – це тубероза з безсмертником, з цитрусами, з бергамотом і ще з чимось таким, а, що мені подобається в результаті. Це не солодкий аромат. Ти відчуваєш, що тут справді є тубероза, відчуваєш оці білі трошечки масні квіти. Мені подобається, в принципі, що вона не солодка, але вона кремова. І вона, от мені вона ніби присипана теж чорним перцем трошечки. Вона, вона мені трошки пильна і не солодка. І це мені подобається. Вона мені не давить, вона мені красива, вона мені просто от подобається з усіх сторін. А, мабуть, я б хотіла її трошки гучнішу. Я точно її переллю у спрей і буду на себе бризкати, тому що вона потребує все-таки розпилення, вона так красивіше звучить. Я пробувала, не смійтесь, тільки зі шприца, <laughs> трошки набрала в шприц, і коли ти різко нажимаєш, видавлюючи рідину зі шприца, воно дає таке дуже мілке, красиве розпилення, і <laughs> я ось так от пробувала його на собі. І справді у розпиленні воно а, розкривається ще краще, і його треба, ну, багато розпилень на себе нанести. Ну, я б зрахувала для тих, хто не дуже на себе виливає парфуми, п'ять-шість розпилень, я б сказала, для цього аромату буде норм. А це не для оверспрейщиків. Оверспрейщики, мабуть, можуть і двадцять, і тридцять, всі ми бачили ці веселі відео. Ну, отже, мені Immortelle сподобалась. Якби у мене не було сто п'ятсот тубероз, я, мабуть, задумалась би про флакон, тому що вона класна. Я в цілому в моєму відео про туберози, там, де я показувала, скільки у мене є туберозних ароматів, я казала, що мені, мабуть, не вистачає все-таки в колекції цієї Nuit de Tuberose від L'Artisan Parfumeur. У мене є від Levantic, але я от думаю, що Nuit de Tuberose – це теж його ще знайди, ще купи, оце все. І Chloé Immortelle буде легше придбати. І вона мені подобається. І, можливо, це буде варіант колись, якщо воно мені підвернеться, я подумаю про придбання. А так, в цілому, у мене дуже багато тубероз. Коротше, Immortelle <laughs> рекомендую, так. Заговорилася. А що я вам ще не показувала? Мої два фаворити.
А, мені дуже сподобалась вербена. Оце супер, це на літо, це прям на літо. Ну, на весну, звісно, теж добре, але для мене це аромат, ну, сто процентів на літо, тому що вона, а, це написано як лимонна вербена. Мені пахне і вербеною, і лимонною м'ятою. Лимонний кисленький присмак, він дуже відчутний, але також я відчуваю м'ятні освіжаючі відтінки, які у чистій вербені я не відчувала. Тут я відчуваю м'ятні відтінки, і я відчуваю цей кислий з легким солоденьким відтінком лимончик. Воно мені дуже подобається. Зелений, свіжий аромат. От хто, наприклад, любить аромати з базиліком, тобто що це дуже м'яка зеленість, дуже м'яка така рослинка, що не має гіркоти скошеної трави чи чогось подібного. От, оцей аромат в ту сторону. Це коли м'яка, не гірка, молода, зелена композиція, яка дуже приємно і м'яко сідає на шкіру. Звучить три-чотири години впевнено, знову ж таки треба розпилення. І розпи-, розпилення, я так вважаю, побільше, але у спеці воно гарно тримається, воно тримається на свіжій стороні, мені подобається. Тому а, я прям вербену Chloé рекомендую для тих, хто шукає подібне, мені дуже сподобалось. І аромат, який мені ще більше сподобався, хоча я не знаю, чи більше, чи ні, я і вербена ладна багато носити, і оцей ізоп. Ізоп – це якась така синенька рослинка. Не знаю, як пахне ізоп, але тут також є фіалки, і тут є малина, і це пахне а, на початку. Ну, що мені сподобалось в цьому ароматі, що на відміну від інших, він більш якийсь багатоскладовий і він грається. Він у різній погоді, на повітрі, він грається, він повертається то однією стороною, то другу, то іншою, то він так пахне, то він сяк пахне, то він пахне гілочкою з листочками малини, такою свіженькою. Не солодкий, не джем, не солодке варення, а от свіженька малинка на гілочці з листочками, ось таке от. А, дуже, дуже мило, дуже обережно, зелено, свіжо знову ж таки. І на початку це такий прям більш е, свіжо-зелений аромат, потім фіалка вступає в свої права, і воно стає трошки, може, пудровим, але злегка. Аромат, я так можу сказати, що він до бази не дуже виразний. Він, знаєте, як цікавий, приємний, комфортний фон. Не конкретний аромат якийсь, який пахне чимсь, от прям назвала і, і оцим пахне. Ні, це просто якийсь загальний ароматний фон, який на вас є, і він дуже приємно пахне.
І мені подобається. Дуже комфортно. А, знову ж таки, він не дуже стійкий, і його треба спреями на себе наносити. А, з намазу він пахне взагалі недовго, зі спрею він пахне довше, і його треба прям багато на себе. Тобто це аромати поливашки. Я мала а, нагоду трошки похопцем затестувати а, синю лінійку, це нічні квіти там називається якось, в таких а, форма флаконів така ж сама, але темно-синє скло. Ось там дуже добра гучність, стійкість, шлейф просто величезний. Це я в Мілані проходила, на мене консультантка набризкала, я там на, ще повернулася там на шарфика бризнула. Я його прала на, на режимі прання шерсть, тобто це не дуже інтенсивний режим. І е, парфум не, від, не відіправся. Тобто у мене цей шалик досі пахне відлунням одного з тих синіх флаконів від Chloé. Дуже потужний, солодкий, щільний аромат, і інші там два аромати, вони теж потужні, шлейфові, гучні. Якщо в прозорих, як я бачу, це акварельні композиції, то в синіх вам буде і стійкість, і шлейф, і все, все що ви хочете. От, то підходьте за більш стійкими до тих флаконів. В цілому на весну, на літо мені ці подобаються, я залюбки ці пробірки позношую, хоча, мабуть, neroli і продам кудись, або подарю, ну, подарую, може комусь сподобається, воно, не знаю, подивимось. А, отак. Тому я дуже рада, що я затестувала якусь кількість ароматів з цієї лінійки, мені сподобалось, мені було цікаво, і при нагоді, я думаю, що я буду підходити до інших ароматів, але не так, щоб прям купляти собі від Леванти, скоріше в магазині спробувати і подивитись, чи треба мені щось чи ні. Бо в цілому направлення лінійки я зрозуміла, мені, мені симпатично. Розказуйте, чи ви знаєте якісь аромати з цієї лінійки, можливо, якісь інші на ті, що я сьогодні показувала, буду чекати на вас в коментарях. Сподіваюсь, вам сподобались сьогоднішні краєвиди. І зустрінемось в наступному відео на цьому ж місці. Бувайте!